Малята! Сьогодні у нас з вами малювання. Сподіваюсь, ви вже приготували все необхідне приладдя для роботи. А це аркуш паперу, склянка з водою, пензлик, фарби і, звісно, серветочка. Коли зима приходить, до нас летять пташки. Малі, червоногруді, а звуть їх снігурі. І дзьоб у них товстенький, хоча і коротенький. Співать вони так люблять, аж будять вранці нас, довірливі, веселі і не бояться нас. Так, сьогодні ми з вами будемо малювати снігуря, саме зимову пташку. Пташка, яка прилітає до нас на зиму. Нижня частина тіла яскраво червона, спинка сіра, голова і хвіст чорні. Є білі ділянки над хвостом. Дзьоб чорний і короткий. Крила чорні із білими смугами. Назва пташки походить від слова сніг. Ця пташка, за народним повір'ям, провісник зими. І ось такого снігура, що сидить на гілці ялинки, ми з вами сьогодні будемо малювати. Для початку ми намалюємо гілочку ялинки. Для цього я візьму тоненький пензлик, фарбу зеленого кольору і намалюємо гілочку. Пам'ятаєте, ми з вами малювали гілочки сосни і гілочки ялинки. Тому ви відразу для себе визначіть, яку саме гілочку будете малювати ви сьогодні. Або сосни, або ялинки. Ось я малюю гілочки ялини. Бачите, колючки короткі. Ось. Можна додати ще кольору. Ви пам'ятаєте, чим більше води, тим світліша фарба. Чим менше води, тим фарба темніша і більш насичена. Ось на такій гілочці буде в мене сидіти снігур. Далі будемо малювати саму пташку. Візьмемо фарбу червону, оскільки снігурі у нас червоногруді, і будемо малювати спочатку контури. Ось тут на цій гілці сидітиме моя пташка, і я промалюю ось таку форму, форму пташки, форму тулуба пташки. Ось так і так.
Ось, пам'ятаєте, що снігурі у нас червоногруді. Ось так зробимо. Тоді змінимо фарбу і намалюємо контур голови, оскільки шапочка має чорний колір. Можна додати ось так коло, коло, контур. Відразу можемо дзьоб намалювати. Дзьоб, пам'ятаєте, короткий і товстий. Ось, а далі ми ось так зробимо. Так, намалюємо контур, де буде око. Дітки, використовуйте краще пензлик тоненький. Якщо у вас є, то використовуйте тоненький пензлик. Ось тут у нас буде око. Очі у снігура маленькі, але дуже повороткі. Залишимо місце. І промалюємо контур крила. Ось так. Крило у снігура буде ось таке. І хвостик. Ми говорили, що хвостик у снігура також чорний. А зараз ми це все зафарбуємо. Хвостик зафарбуємо. Зафарбуємо частину крила ось таким чином. Нижня частина буде чорніша. Ось. А верхня частина буде трошки світліша. І залишаємо між ними білу смужку. Так, як ми з вами говорили на початку. Далі зафарбуємо тулуб. Не забувайте мити пензлик після зміни кожної фарби. Зафарбуємо тулуб червоним. Ось так акуратненько на межі фарби. Можна ось такими короткими штрихами.
І, дітки, намалюємо ось так, як на зразку, у нас намалюємо таку щічку. Нашому снігуру таку червону щічку намалюємо. Велику червону щічку. А далі зафарбуємо голову чорним. Ось так можемо трішечки більшу шапочку зробити. І акуратненько навколо ока, щоб око не загубилося, зафарбовуємо голову. Дітки, ось я вже домалювала голову і зараз візьмемо фарбу синього кольору і зовсім-зовсім невелику крапочку ось тут поставимо око. Ось так, для того, щоб наша пташка могла дивитися. Око і клювик можете залишити чорний, можете зробити жовтенький, як вам захочеться. Ось така пташка вийшла у мене. Ви всі побачили мою пташку. Я дуже хочу побачити, яка пташка вийшла у вас. Бажаю вам успіхів! Не забувайте прибрати своє робоче місце. Бувайте здорові!